Привіт! Вітаю вас у своєму просторі. Лечу, боже мій, лечу в перукарню в кінці то кінців. Задоволена як слон, але не так я збиралася, як завжди, показати цей похід. Хотіла йти в гарну погоду і розповідати, яка я задоволена як слон. А виходить, що дощ падає, іде. Я йду по мокрим листям і думаю, хоч би не звернути голову. І ще і запізнююся. Боже, вийшла за півгодини раніше. <clears throat> 3 хвилини до місця процедури. Я лечу. Боже мій, це якби інтрига росте. Хочу оновити свої веселкові кольори. Не знаю, що це має бути. Чи так, секундка. Ой, Боже, навушники випадають. Хочу оновити свої шалене волосся і не знаю, що це буде. Що це буде, чи осінь знову, чи вже зима, чи залишу сивину, що вона мені накомбінує, невідомо. Хоч би ще не пропустити цей салон. В них так гарно, в них дуже гарно. Я там, коли приходжу, це такий релакс. Я просто відпочиваю від суєти. Так, дітюниші сьогодні цілий день ходять по екскурсіям. Чи школа, чи садочок. Весело. Але трошки весело. Фу, як завжди. Лечу, як завжди. Моя мама каже, ти що живеш, бігаючи, що знімаєш, бігаючи. Боже мій, куди я йду? Чи я прийшла? Хай Бог милує. Головне летіти. А куди я лечу, невідомо. Взагалі, куди я лечу? Боже мій, а куди я лечу, блін, реально. Хоч би я зараз не пропустила вхід в цирк. Бо я йду сюди другий раз. Перед цим фарбувалася у іншої дівчини.
І там би я вже дорогу з заплющеними очима знайшла. А тут ще трохи, о, вже підходжу. Мама рідна. До зустрічки.
Я вже прибігла і виявилося, що я спізнилася лише на 3 хвилини. Нарешті дочекалася вже свого фарбування. Дуже люблю цей процес. Процес, коли я сиджу, релаксую, фантазую, що то вийде наприкінці, бо завжди, тобто ніколи не знаєш, що вийде <laughs> наперед. Я вже десь 1,5 року з кольоровим волоссям. І я зараз вам розкажу, як я дожилася до цього моменту. Якось ціле літо я працювала на своїй роботі зранку до вечора, так що я навіть не помітила, коли то літо скінчилося. І настала осінь, і все так похмуро, дощ день через день іде. І я попросту сиділа і думала, як мені не вистачає кольорів, як мені не вистачає сонця, треба собі підняти настрій. І думаю, що можна вигадати такого, щоб мені стало веселіше, і я поправила собі настрій. Придумала собі зробити веселку в волоссі, може не всю голову, але якусь частинку. Ходила, варилася в своїх думках, і десь через тиждень я приходжу в садочок за своєю дитиною і бачу дівчину з моєю веселкою на волоссі. І я думаю, як то можливо, що моя веселка робить в неї? Я до неї підійшла, спитала, де вона це робила, як, що, куди, коли. І вона мені сказала, що вона фарбується як модель, ходить до дівчини, яка є майстринею, чемпіонкою світу з такого кольорового фарбування. Це був мій шок в шоці, бо я такого не очікувала, і я до неї записалася одразу. Якраз в неї через 3 дні мав бути цей курс для інших перукарів, котрі в неї навчалися. Я до неї ходила довгий час, а потім, коли в неї стали мінятися дати на курси, і мені це не підходило, бо мені треба було вже фарбуватися, а в неї не було в той момент курсів, то я шукала і думала, де ж мені знайти ще когось, то вона мені порадила цю дівчину-перукаря. Вона дуже досвідчена, і я нереально задоволена з цього, бо, як виявилося, перукарів, хто вміє гарно, професійно і якісно пофарбувати різнокольоровими фарбами, не так багато, як я думала. Ось таку нереальну красу я бачу, коли мені миють голову. У мене просто немає слів і від вражень і захвату. Це так красиво. Я не знаю, як вам, а я просто захоплююся.
Я зрозуміла для себе, що коли я бачу і дивлюся на такі от красиві речі, то я відпочиваю повністю і наповнююся енергією. Но саме неприємне в догляді за різнокольоровим волоссям – це те, що голову треба мити холодною водою. Для того, щоб фарба не змішувалася між собою при митті і при теплій воді фарба дуже швидко вимивається з волосся, ніж при холодній. А зараз хвилинка краси й насолоди для очей. Салон цей у старій польській кам'яниці. Це довоєнна будівля з високими стелями, деревом і простором. Сам салон як галерея, усі стіни в картинах. Їх малює Домініка Опала, сестра одного з майстрів, які тут працюють. Вона художниця, час від часу робить виставки і частину своїх робіт залишила тут. Тож поки тобі фарбують голову, ти сидиш як у музеї. Можна і картину купити, і колір змінити. Біля цієї картини висить цінник, і вона коштує 1100 злотих. Це на гривні плюс-мінус 11 тисяч гривень. І ось що в нас вийшло. Чи то осінь, чи зима, чи все на кучу. Мені дуже-дуже подобається. Дякую, що були. З вами була Siuzanna Space і до наступної зустрічі. А якщо ще підпишетеся, залишите коментар і поставите дзвіночок, то це буде мега файно для мене.